Бої за Покровськ ідуть вже рік, навіть вже більше. А за Донецьку область з 2014 року і Донецьку, Луганську область. Тобто вони за 12 майже років не змогли окупувати всю територію Донецької і Луганської областей. І в даному випадку це абсолютний блеф Російської Федерації, який вони, знаєте, розповідають і Сполученим Штатам, і партнерам, що вони і так, і так заберуть, і тому краще віддати території без бою. Цього не буде, ніхто здавати свої території точно не буде. Своїх людей, власне, які там живуть і які хочуть повернутися туди після закінчення цієї війни. Ну і крім того, оця слав'янсько-краматорська агломерація, яка залишається під нашим контролем, це також важливий фортифікаційний природній бар'єр для отримання оборони. Якщо ми на сьогоднішній день просто його віддамо, то це відкриє оперативний простір для подальшого наступу на Дніпропетровську область і на Харківську область. Тому ми просто це навіть з тактичної точки зору, військової точки зору для нас є неприпустимим. Не кажучи вже про те, що ми не здаємо ані свої території, ані своїх людей.